Ранішня перевірка мусорників. Що тут є, зараз подивимось. Так, що тут таке у нас? Щось у ящику є. Тут зараз гляну, що тут є. Ні, макулатура. Це макулатура. Хай буде макулатура нам. Ми вже зайнялися. О, так, ящики, дивіться, нової пошти. Дніпро М, ось є ящичок. Піде в нас ящик такий Дніпроемовський, ось. Буде нам. Ну, щось покласти на нову, завести на нову пошту, запакувати, дивіться, Дніпро М. Нормальна штучка, ящички такі. Зараз завеземо. Це що таке? Ні, друзі, це просто тут мусорники, поняли? Я вам скажу так, це тут просто мусорники із гаражів. Це гаражний просто кооператив, поняли? Це не то, що там мусорник, що іменно викидають там їжу, хуїжу таке, знаєте. Це мусорник просто і люди викидають з гаражу. Ось сумка така, дивіться. Сумка, ну бачите, така сумочка що є, бачите. Нормальна сумка. Так, що там ще є в нас? Туфлі ось Вадюхи можна взяти, дивіться. О, ці туфлі хороші були Вадюхи. Я не їх брати не буду, конечно. О, ось, що, дивіться, цілий, цілий цей мішок обуві. Візьмемо. Зараз ми переберемо його.